Всім доброго дня! двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року – це той день, коли рівно два роки назад російське військово-політичне керівництво прийняло рішення перетворити локальну війну на Донбасі, нестабільність в Чорному і Азовському морях в повномасштабну агресію проти України, в найбільшу регіональну війну в Європі з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Тобто ми проходимо вже другі роковини цієї найбільшої в історії сучасної України е, трагедії. І е, хотілося б в даному випуску зосередитись на останніх е, півроку, тобто на відрізку часу із десь, десь середини е, серпня, з кінця серпня двадцять третього року до саме кінця лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Е, при бажанні ви можете знайти і ознайомитись із підсумками дві тисячі двадцять другого року, з аналізом першого року війни, з підсумками війни в всіх трьох вимірах за дві тисячі двадцять третій рік. І тому, оскільки повторюватись немає сенсу, то, можливо, хотів би просто нагадати якісь магістральні тенденції, які ми побачили протягом останніх півроку, які б доповнили попередні ті всі випуски, які робилися до цього з загальним таким аналізом. Якщо ми говоримо про війну на суходолі, тому що російсько-українська війна – це в першу чергу війна наземного і повітряного доменів вимірів, то тут є низка принципових моментів, якими характеризуються останні півроку. Перш за все, це те, що спроби проводити наступ на напрямку Токмак - Мелітополь і на напрямку Велика Новосілка - Бердянськ, вони досягли своєї кульмінаційної точки десь на середину вересня дві тисячі двадцять третього року, після того, як було звільнено населений пункт Роботине, після того, як ми в районі Вербового подолали першу лінію оборони російську, але нам після цього не вистачило сил для того, щоб намагатися продовжувати відповідні наступальні дії, і навпаки, таким підсумком теоретичним спробою осмислити, чому ми побачили саме такий, а не інший результат, стала стаття головнокомандувача Збройних сил України в дві тисячі двадцять першому — двадцять четвертому роках Валерія Залужного для видання The Economist, яка з'явилася в листопаді, на початку листопада двадцять третього року. І ключовим висновком із цієї статті, тезою генерала Залужного, було те, що подібно до Першої світової війни ми бачимо зараз таку нову позиційність, тому що, на відміну від періоду лютий-листопад двадцять другого року, за період листопад двадцять другого листопад двадцять третього року лінія фронту змінювалась мало, як на користь нашого противника, так і на нашу користь. І попередній головнокомандувач Збройних сил України приходить в своїй статті до висновку, що цей результат є поєднанням декількох факторів, включно з тим і першопочатково з тим, що жодна із сторін, маючи в своєму розпорядженні відповідні технології і застосовуючи відповідні тактики, не може захопити домінування в ситуаційній обізнаності і домінування в вогневому ураженні. Це відбувається через те, що кожна сторона володіє достатньою кількістю засобів розвідки і спостереження, особливо для тактичної глибини. І як наслідок, будь-яке створення, використання е, підрозділу вище роти, тобто це там десять одиниць бронетехніки фактично, пов'язано із значними ризиками з точки зору виявлення і знищення противником. Тобто неможливо воювати по канонам Другої світової війни, яка передбачала перегравання ворога в масуванні зусиль для прориву оборони і для розвитку прориву. І як наслідок, через якби сукупність таких технічних і тактичних факторів виникла така от позиційність. Але, як правильно вже нагадували західні автори, ця позиційність не повинна сприйматися як даність, вона є радше якби унікальним поєднанням тут і зараз факторів. І якщо, скажімо, Україна не матиме достатньо сили і засобів, то зрозуміло, що ні про яку позиційність не йтиме мови. Так чи інакше, ця стаття Валерія Залужного, вона підвела певну риску під спробами України проводити наступальні дії на Токмаксько-Мелітопольському напрямку, на напрямку Велика Новосілка Бердянськ. І вона пояснила для багатьох те, що було, мені здається, неочевидним по результатам кампанії двадцять другого року, тому що в двадцять другому році Україна грала від оборони, використовуючи, власне, на нашу користь те, що оборона домінує над наступом. І не розуміли, що якщо черга України проводити наступальні дії проти підготовлених позицій противника в умовах відсутності ефекту стратегічного сюрпризу, тактичного сюрпризу, то така вже динаміка, де баланс оборонних і наступальних спроможностей грає на користь оборони, вже буде грати проти нас. Так чи інакше, ця, ця стаття є знаковою, важливою, хоча вона і призвела до загострення протиріч між вищими політиками і військовими, про що говорили в останньому, в останньому щодвотижневому огляді, і я не бачу сенсу повторюватись так чи інакше. Тому це така перший важливий момент, якщо ми говоримо про війну на суші протягом останніх півроку. Другим важливим моментом це є, звичайно, початок російської наступальної операції в районі Авдіївки, яка стартувала всередині жовтня. І ми побачили, що ворог зміг досягнути поставленого завдання, тому що саме от шістнадцятого-сімнадцятого лютого двадцять четвертого року українським військово-політичним керівництвом було прийнято рішення на організований вихід з Авдіївки, тому що Авдіївку виявилось неможливо далі утримувати через те, що з'явилась реальна загроза оточення угруповання, неможливість забезпечувати постачання безризиково, і тому, в принципі, було прийнято правильне рішення. Тобто бачимо, що цей етап битви за Авдіївку, він тривав протягом близько п'яти, п'яти з половиною місяців. Росія використовувала попередні вклинення, які вона створила в рамках другої битви за схід України в січні-березні двадцять третього року, які нависали вже над лініями комунікацій. І в умовах, звичайно, снарядного голоду, в тому числі, Україні виявилось все важче і важче відбивати російські атаки. Як наслідок, прийнято було таке рішення правильне з військової точки зору, складне, можливо, психологічно, політично, тому що мова йде про залишення власних суверенних територій, це завжди важко в психологічному плані, фактично. Але це другий такий епізод важливий, як, який фіксував також те, що із середини листопаду російські війська загалом почали на низці основних напрямків намагатися просуватися вперед. Тобто вони намагалися ліквідувати Роботинський виступ, їм це не вдалося. Частково вони мали успіх під Бахмутом, де північно-західніше ми були в районі Берхівки і Ягідного. Зараз нас ворог відтіснив звідти, зараз боротьба йде за Часів Яр, і основні населені пункти, де йде боротьба, це Богданівка, Хромове і Іванівське, фактично. Також з осені активізувалися знову ж таки спроби просуватися до Куп'янська, як і північно-східніше Куп'янська, так і південно-східніше від Куп'янська, без особливих успіхів з боку нашого, скажімо так, противника. І тобто загалом зараз ініціатива перейшла до противника, що є, в принципі, логічним і очікуваним, зважаючи на той баланс боєприпасів, які в своєму розпорядженні мають сторони, і проблематику і мобілізацію, яка пов'язана з, з нашого фактично боку. Паралельно із вересня дві тисячі двадцять третього року Україна намагалася створити, підтримати і розширювати плацдарми на лівому березі Дніпра на Херсонщині. В першу чергу це населений пункт Кринки. Ці дії вони задумувалися як частина наступальної операції на Мелітопольсько-Токмацькому напрямку, проте через підрив Каховської Дамби. Ці дії були відкладені, і як наслідок, коли почалися ці дії вже в вересні морською піхотою України, корпусом морської піхоти, то зрозуміло, що самі по собі ці дії не могли повністю дестабілізувати російський фронт на даному напрямку. І перед Україною виникла об'єктивна проблема, як розширити плацдарм, як підсилювати сили на лівому березі в умовах того, що не подавлена російська авіація і ракетно-артилерійські війська. Як наслідок, боротьба в районі Кринок звелася до того, що росіяни намагаються знищити наші плацдарми. Паралельно в рамках перегрупування, які здійснюються на Херсонщині, вже українські ракетні війська і артилерія і еф пі ві теж дрони, вони наносять відповідно ураження. І по статистиці, звичайно, наші втрати набагато менші, ніж російські втрати, але з точки зору, звичайно, морських піхотинців, які в Кринках, ситуація не виглядає такою райдужною і позитивною. Тобто бачимо, наскільки важкою ціною дається нам можливість знищувати російські сили під час перегрупування і забезпечувати правильний баланс ураження тільки завдяки такій самовідданості морської піхоти України. Якщо ми говоримо про боротьбу на морі, то тут за останні півроку в Україні найбільші результати. Після того, як Російська Федерація вийшла із зернової угоди, не пролонгувала її, вона дуже сильно прорахувалася, вважаючи, що можна буде з допомогою патрульних кораблів перехоплювати вантажні судна під прапорами третіх країн в південно-західній частині Чорного моря. Замість цього Росія зіткнулася з активними діями безпілотних надводних платформ ес бе у, ГУРМОУ, які почали фактично заганяти російські кораблі в пункти постійної дислокації, де на них здійснювалися систематичні атаки з допомогою, в першу чергу, крилатих ракет авіаційного базування «Скальп» Storm Shadow. Як наслідок виникла цікава ситуація, коли держава без класичного флоту, без великих надводних кораблів змогла самостійно гарантувати свободу судноплавства і перетворити вже всю західну частину Чорного моря як в зону, яка є ризикованою для перебування надводних кораблів противника. І відповідне ураження здійснювалося не лише в вересні-жовтні, але воно здійснювалося активно також і в грудні, січні, і в лютому дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років. І в цьому, в цьому плані ми маємо найбільший, скажімо так, ефект. І, скоріше за все, у нас вже значна кількість відповідних платформ, які здійснюють чергування на більш систематичній основі. Як наслідок, ми бачимо постійно будь-який російський більш-менш великий корабель, який наважується виходити в море, він стає, відповідно, об'єктом для ураження з боку українських, скажімо так, сил. Якщо ми говоримо про повітряну складову, то тут ми маємо теж низку важливих успіхів.
і цікавих моментів. В першу чергу треба відзначити знищення літака А п'ятдесят У і літака Іл двадцять два, які використовувалися Російською Федерацією для здійснення розвідки і посилення радіолокаційного поля якраз з метою попередження ефективного ураження по об'єктам воєнним тимчасово окупованому Криму. І також варто відзначити низку е, успішних е, дій, скоріше за все, з допомогою З Р К «Patriot», в результаті яких вдалося позбавити Росію літаків Су тридцять С М, Су тридцять чотири, які здійснювали удари так званими коректованими авіаційними боєприпасами, в тому числі створювали проблеми для нашого угруповання, яке діє на, на Херсонщині. Так само е, варто відзначити те, що на відміну від осінньо-зимово-весняного опалювального сезону двадцять два двадцять три, нинішній сезон він не супроводжується такими ж російськими ударами по енергетичній інфраструктурі, незважаючи на те, що всі, логічно опираючись на досвід двадцять другого двадцять третього років, чекали більш таких негативних сценаріїв, тобто масштабних атак по енергетичній інфраструктурі, яка, скоріше за все, не встигла повністю відновитись після ударів двадцять другого двадцять третього року. Чому так не сталося? Тут можна висувати декілька гіпотез. Як на мене, ключовими поясненнями є два. Перше, те, що незважаючи на збільшення виробництва ракетного озброєння Росією в обхід санкцій через отримання комплектуючих, все одно Росія не володіє достатньою кількістю ракет, якщо порівнювати період двадцять два двадцять три з тим, що вона мала на кампанію двадцять три двадцять чотири, щоб наносити подібне ураження. Тобто за дві найбільших атаки, які були двадцять дев'ятого грудня і другого січня, Росія використала сумарно до трьохсот ракет. Це фактично виробництво там трьох, можливо, навіть чотирьох місяців. І зрозуміло, що Росія не має можливості підтримувати такі масштабні атаки. Іншою такою причиною є те, що росіяни могли зрозуміти, що удари по, по енергетичній інфраструктурі не дають такого засобу тиску, як вони сподівалися. Тобто зрозуміли безперспективність використання е, відповідного озброєння саме по енергетичній інфраструктурі, як мінімум частково переключились на об'єкти оборонно-промислового е, комплексу. Ну і також варто відзначити те, що, можливо, не настільки кількісно, як би нам хотілося, але якісно система П П О про Україну вона здійснила значний прогрес, якщо ми порівнюємо те, що ми мали на початок двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і те, що ми маємо е, зараз е, фактично. Ну і теж варто відзначити, що за рахунок різних мобільних вогневих груп, використання е, теж засобів ситуаційної обізнаності, вдалося зменшити ефективність використання Б П Л А «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість», які зараз знищуються не просто масово, але й доволі дешево. Також важливою якби віхою останніх півроку щодо повітряного домену є те, що українські пілоти почали програми тренування, які зараз проходять в Румунії, в Сполучених Штатах Америки, і ми очікуємо того, що всередині весни, ближче до кінця весни, вже перші українські пілоти завершать програму в С Ш А і буде Відповідно, сертифікація їхня і вирішуватиметься вже питання початку бойового застосування. І це є такий значний прогрес, тому що саме в серпні двадцять третього року були такі перші серйозні практичні кроки щодо того, що такі країни, як Нідерланди, Данія, Норвегія, далі Бельгія, заявили про те, що вони готові передати нам свої еф шістнадцять з згоди Сполучених Штатів Америки. Тобто теж маємо такий важливий прогрес у цьому, цьому напрямку. Е, окрім того, варто відзначити систематичні удари, які наносяться Україною по е, об'єктам на території власне Російської Федерації, які пов'язані в широкому розумінні з підтриманням здатності до ведення бойових дій. І особливостю останнього етапу це є нанесення ударів саме по енергетичній інфраструктурі, яка є легітимною воєнною ціллю. Тобто наносяться удари по ен пе зе, по е, інфраструктурі перевалки, е, по інфраструктурі складування. І це дуже вагомий інструмент тиску на Російську Федерацію. Е, сподіваємося, що результатом цього буде не лише е, втрата Росією відповідних прибутків і порушення роботи від цієї інфраструктури, але і роззосередження Росією засобів пе пе о саме для прикриття цих об'єктів. Фактично. Важливим теж є питання міжнародної допомоги, і тут в останні ро-, останні півроку прослідковуються різні тенденції. Загалом же ми бачимо ту магістральну тенденцію, що з плином часу підтримання е, широкої коаліції за участю демократичних держав стає все більшим і більшим викликом для України. Особливо це проявляється на прикладі Сполучених Штатів Америки, в яких, на жаль, починаючи з кінця вересня, з початку жовтня двадцять третього року, тобто вже п'ять місяців, тривають дебати щодо е, так званого додаткового пакету допомоги е, об'ємом шістдесят мільярдів доларів. І в цьому е, питанні Україна стала заручницею е, внутрішньополітичних розбірок в Сполучених Штатах Америки, які лише загострились на фоні початку передвиборчої кампанії. Фактично, питання допомоги Україні використовується частиною республіканської партії, крилом скептиків, націоналістів, ізоляціоністів з метою тиску на адміністрацію Байдена. І загалом, з точки зору саме триваючої передвиборчої кампанії, а аж ніяк не з точки зору боротьби з ревізіоністськими державами, яким допомагають інші ревізіоністські фактично держави, які підривають міжнародний порядок. І тому ми маємо таку ситуацію, коли спочатку республіканська партія вимагала е, ухвалити в пакеті допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню і е, реформу міграційного законодавства. Потім, після поступок демократичної партії, е, навпаки, е, Міграційне законодавство було визнано як таким, що якби не є достатнім, тобто м'яким. Ті пропозиції, які були запропоновані поступки, як наслідок, зараз знову голосується пакет допомоги виключно без жодної прив'язки до змін міграційного законодавства, міграційного режиму, хоча було втрачено більше чотирьох місяців часу. І зараз питання це схвалення саме в Палаті представників. Після схвалення в Сенаті на двопартійній основі, звичайно, це додатковий інструмент тиску на Палату представників, на крило республіканців, скептиків, націоналістів, ізоляціоністів. І так чи інакше бачимо, наскільки, скажімо так, українське питання стало легко експлуатувати, використовувати в внутрішньополітичних інтересах, а також розповідати, дайте нам кращу стратегію, тобто використовувати всі ті слабкі сторони адміністрації Байдена і політики, яка опиралась на ідею не дати Росії перемогти, не дати Україні програти в двадцять другому році. Як наслідок був втрачений шанс на, на швидку перемогу. Але як наслідок все одно основні наслідки на собі відчуває Україна. Якщо ми говоримо про Європу, то тут навпаки ми бачимо багато позитивних моментів. Якщо ми говоримо особливо про такі великі держави, як Велика Британія, Франція, Ф Р Н, бачимо підписання перших двосторонніх угод в сфері безпеки, які кодифікують ті механізми, ті форми взаємодії в сфері безпеки, які ми побачили з двадцять четвертого лютого. І вже маємо три угоди з Великою Британією, з Ф Р Н і з Францією. Також загалом всі держави Великої Сімки мають підписати такі двосторонні угоди до Вашингтонського саміту. І загалом теж вже і Нідерланди, Румунія теж розробляють відповідні угоди з Україною. Тобто це дуже і дуже важливо, скажімо так. Знову ж таки, в цих всіх умовах, в яких опинилася Україна, коли важче здійснювати мобілізацію, в тому числі через те, що важко переконувати майбутніх мобілізованих, що їхні шанси повернутися є значними в умовах такого дефіциту важкого озброєння і боєприпасів. Також в умовах зменшення допомоги з боку наших партнерів Україна змушена проводити активну оборону, перейти до оборони. Це спочатку підтвердив і Верховний головнокомандувач, і новий головнокомандувач фактично. І це є наше завдання максимум на цей рік – це утримати поточні позиції по максимуму, нанести відповідний рівень ураження, правильний баланс виснаження забезпечити, підривати російську військову інфраструктуру в Криму, забезпечувати свободу судноплавства, наносити удари по всьому, що пов'язано із генеруванням воєнної сили, власне, на території Російської Федерації. Ну і знову ж таки, Підсумовуючи ці півроку, де ми побачили, що наростають негативні тенденції, де ми побачили як і е, приклади успішних дій на морі, і використання того плацдарму, який ми мали в районі Кринок, але також побачили і успіхи росіян. Е, підсумовуючи, знову ж таки, хотів би наголосити на тому, що е, ключовим є наш консенсус продовжувати боротьбу, розуміючи, що спроба купити припинення вогню за рахунок наших громадян, наших територій, вона не виявиться довгостроковою. Якщо буде тривати цей консенсус, під цей консенсус нам вдаватиметься залучати допомогу так чи інакше, тому що зараз основне завдання, як мінімум, стоїть, скажімо, в тому, щоб те, якби, переконання, яке зараз є в росіян, що вони повністю вже перехопили навіть стратегічну ініціативу і можуть просуватися далі вперед без жодних проблем, позбавити їх цих ілюзій і тим самим посилити переговорну позицію України на майбутнє.